Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К, з вами Віталій. І сьогодні в мене на огляді твердопаливний котел з міста Корсунь-Шевченківський Черкаської області Бізон Економ. Котел відноситься до бюджетного класу і є конкурентом до котлів Крафт А, Фенікс А, Зубр Еко, Хіт Еко та Кронас Еко. Бізон Економ – котел класичного горіння з ручним завантаженням палива. Лінійка потужностей моделі десять, дванадцять, шістнадцять, двадцять та двадцять чотири кіловати. До речі, котел потужністю десять кіловат є новинкою, адже раніше такого котла не було. Опалювальна площа Бізон Економ від ста до двохсот сорока метрів квадратних. Паливо. Вугілля, дрова з вологістю не більше двадцяти п'яти відсотків, брикет діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Відходи деревинно-обробної промисловості, такі як тріски, обрізки, стружка, можуть використовуватися в якості додаткової сировини та додаються в співвідношенні один до одного з основним видом палива. Працювати котел може у водяних системах опалення відкритого і закритого типу, як з примусовою, так і з гравітаційною циркуляцією теплоносія, але з робочим тиском півтори атмосфери. Максимальний допустимий тиск – дві атмосфери. Теплообмінник котла виготовляється зі сталі товщиною стінки п'ять міліметрів. Гарантія від виробника три роки. Ну а тепер давайте розповім про конструктивні особливості моделі. Котел має просту дводверну конструкцію. Верхні дверцята виконують дві функції: це чищення теплообмінника котла та завантаження палива. Для зручності вони мають похилу горловину. Розмір завантажувальних дверцят у всіх потужностях незмінні. Висота двісті двадцять міліметрів, ширина двісті сорок шість міліметрів. Нижні дверцята служать для видалення золи із котла. Ящика для збору золи у комплекті немає, але його можна дозамовити за додаткову плату у розмірі шістсот п'ятдесят гривень на сьогодні. На нижніх дверцятах є повітряний клапан з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги і фланцем для встановлення вентилятора примусової подачі повітря. Повітря для горіння подається під колосникові грати. Обидві двері оснащені ручками із термостійкого пластика та навісами, що регулюються. Також для зручності користувача обидві двері можна переставити, щоб відкривалися в іншу сторону. Над верхніми дверцятами розташовані електронний термометр, а на верхній кришці котла розташовані два штуцери для під'єднання механічного регулятора тяги. Чому два? Тому що при переставленні дверцят ми переносимо на потрібну нам сторону регулятор тяги, і його ланцюжок не заважає відкриванню дверей котла. Ще в нас є штуцер півдюйма зовнішня різьба для запобіжного клапану і штуцер подачі теплоносія у систему опалення, теж з зовнішньою різьбою сорок міліметрів.
Штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення знаходиться внизу задньої частини корпусу котла. Теж зовнішня різьба і теж сорок міліметрів. Діаметр штуцерів незмінні для всіх потужностей моделі Економ. Поруч розташований штуцер для зливу води із котла. Димар направлений до стіни, має круглий перетин з зовнішнім діаметром сто шістдесят міліметрів, оснащений шиберною заслінкою та лючками для чищення. Мінімальна допустима висота димаря за рекомендацією виробника шість метрів. Параметри камер згоряння ви бачите на екрані. Відзначу тільки їх об'єм. десяти кіловатного котла сорок літрів, у дванадцяти сорок вісім, у шістнадцяти кіловатного шістдесят два і у двадцятки сімдесят шість. Ну і у двадцять четвірки дев'яносто чотири літри. Об'єми дуже достойні. Процес роботи котла. Паливо завантажується на чавунні наборні колосникові грати і розпалюється. Димові гази, утворені у процесі спалювання, проходять через конвективну частину у димохід. Конвективна частина представлена у вигляді двох жарових труб з постійною циркуляцією теплоносія, тобто потік розсікається навпіл, що збільшує ефективність теплообміну. Сюди прям напрошується встановлення турбулізаторів для ще більшого збільшення ефективності теплообміну. Але виробник таку можливість не пропонує, це вже як ідея для самого користувача. Розміри котла та інші параметри будуть за посиланням в підказці і описі до відео. Ну, комплектація. Комплектація твердопаливного котла «Бізон» біднесенька. Сам котел і паспорт з експлуатації. Проте, щодо того, щоб укомплектувати котел всім необхідним, ми вам з легкостю в цьому допоможемо. І всі контакти наші для консультацій та замовлень ви бачите зараз на екрані. І на цьому все про котел «Бізон Економ». Якщо відео було для вас цікавим, то ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. З вами був Віталій, інтернет-гіпермаркет котлів Т Т С К. Дзвоніть і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.